Вже на берізках золотаві шалі і проситься зернина до ріллі, а в небесах на синій вертикалі гайдають сум на крилах журавлі, а в небесах на синій вертикалі гайдають сум на крилах журавлі, гайдають сум і розрізають небо на рівні смужки білими крильми. Ви не тужіть так, журавлі, не треба. Настане час, зустрінемося ми. Ви не тужіть так, журавлі, не треба. Настане час, зустрінемося ми. Бо я ще не готовий до прощання, хоча роки прискорюють ходу, у душі квітує диво, осінь рання. Я ж літо бабине із нетерпінням жду. В душі квітує диво, осінь рання. Я ж літо бабине із нетерпінням жду.